Великий Рим – центр світу, який подарувала щедра італійська земля. Рим підкорив землі багатьох народів, варвари схилили свої покірні голови перед його величчю. Але славу героїв успадкували нікчеми, які піклувалися не про велич держави, а про власну кишеню. Задля цього вони йшли на злочини і вбивства, розоряючи Римську імперію. Багатство і всевладдя розбестило воїнів, перетворивши їх на нікчем. Велика Римська імперія розкололася навпіл. Західна Римська імперія від Геркулесових стовпів до Адріатичного моря стала здобиччю варварів. Східна частина Ромейська імперія зберегла свою велич. Її столиця, місто Константина, Константинополь, Новий Рим, місто Сад, багатіло і процвітало. Сюди стікалися скарби з усього світу. Замість військової сили правителі Константинополя підкоряли своїх сусідніх царьків золотом. Я веду свій родовід не з царського роду, а від звичайних воїнів, які вірно служили королям франків. Мій дід Карл Мартел не був королем, але він був славним полководцем, якого боялися й поважали вороги.
І, прийнявши королівський вінець, я гідно продовжив справу свого діда. Мене не приваблювало тихе сімейне життя. Я все життя провів в війнах і походах, підкорив лангобардів, саксів. Перед моїми мечами схилили голову сарацини. Я створив імперію не гіршу за римську. Я будував християнські храми, розвивав науку і освіту, розвивав мистецтво. І гідною нагородою для мене стало увінчання моєї голови самим папою римським на Різдво 800 року від Різдва Христова імператорською короною.